Вітаю, спільнота UCGA! З вами Олена Дяченка, керівник проєкту «ВІДРОДЖЕННЯ». Запрошую вас цього тижня в четвер, 8 лютого, приєднатися до цікавої дискусії про людей, про їх добробут. Назва «Мільярди. Керування психосоціальними ризиками» має дві компоненти. 2016 року ми з вами побачили серіал «Мільярди». Там нам підкреслили не тільки людей, які працюють в команді, а іще і людину, яка має цю команду тримати, яка дає наснагу працівникам для більшої ефективності та вирішує поточні чи, можливо, майбутні конфлікти. Психосоціальна компонента стала невід'ємною частиною нашого життя ще після ковіду, тому що добробут людини на роботі – це не тільки його гендерна рівність і повага до нього, можливості розвитку, а це і турбота про його психологічний стан, про стан колективу або соціальні відносини в колективі. Ми, як члени наглядових рад, керівники компаній або навіть власники, думаємо про нашу команду як спільноту, яка будує бізнес, яка створює якісні продукти і нові товари. Тому поговоримо про інструменти, які можуть бути практично застосовані зараз для наших людей, для наших команд, для нас з вами.